Я коли знімав відео на каналі, зробив вентилятор для пайки, ну, щоб відтягував пари флюсів від обличчя. Мені писали, що треба робити подвійний вентилятор з фільтром. От вирішив спробувати. Поставив два вентилятори в отакий от бутерброд, які працюють в парі. Цей продуває через фільтр, а цей вже видуває назовні. Так от, питання в тому, чи буде нормально буде тягнути. Між цими вентиляторами я поставив вугільний фільтр з AliExpress. Вентилятори коштували по вісімдесят гривень, це корпусні вентилятори для системного блока. Зараз подивимося, чи працює воно. Я, чесно кажучи, вже користувався, тут є залишки якихось флюсів і так далі. Ну, зараз покажу вам, як тяне і що там на фільтрі залишається. Зрозуміло, що це не ідеальне рішення, можна було б зробити витяжку в вікно, це саме найкраще рішення, ну, але інколи бувають такі ситуації, що і така штука доволі корисна. В принципі, тягне в себе дим, викидає ніби повітря, диму я не бачу. Ну, на такій відстані вже набагато гірше. Затягує, але гірше. Ось така от відстань, тоді норм. Не тягне, якщо приблизити, починає тягнути. Ну, чесно кажучи, в мене така сама ситуація була із одинарним вентилятором без фільтра, то десь приблизно так він і тягнув. Ну, до це максимум відстань, дужче він тягнути не буде. Ну, коротше, штука робоча. Зробити просто кутнички мебельні. Ось, з двох сторін. Довгі гвинти стягнув, між ними вугільний фільтр. Та й все. Ну, така от краса залишається на фільтрі. Ну, я вважаю, що він таки працює. Так от зовні виглядає. Ось. Ну, як він то зрозуміло, що чисте не ідеально, але, ну, я вважаю, воно працює. Між іншим, в китайців щось схоже на такий от фільтрик коштує там приблизно, ну, я дивився, приблизно сімсот гривень коштує. Ну, це все мені обійшлося до двохсот гривень. Якщо у вас є вентилятори, то це буде набагато дешевше. Так що, я думаю, воно того варте, здоров'я набагато дорожче.